Саме людяність, вона і робить нас незалежними, тому що ми маємо право думати як люди, а не як тварини, вбиваючи один одного. І це є наша незалежність, це бути українцем. Оцих хлопців загиблих, яких ми забираємо, саме дух незалежності, саме в них. Це ті найкращі, найкращі душі нашого суспільства, найкращі уми, які зараз там віддають своє життя. Моя справа життя почалась ще з тринадцяти років, коли я був ще, ну, дитиною. Я побачив перше, ну, поле бою, да, періоду Другої світової війни, коли велика кількість кісткових решток, як радянських воїнів, так і німецьких солдат, е, лежала просто на поверхні, розмародерена людьми. І про яку незалежність можна говорити, коли в двадцять першому столітті просто посеред лісу валяються рештки людей, валяються елементи і фрагменти озброєння, і всі роблять вигляд, що це нормально. І ось з цього і починається людяність. От моя справа життя саме з цього і починалась. Для мене це справа честі повертати душі, які були втрачені, втрачені на цих проклятих війнах. Не в залежності, як ця війна називається, це війна. Її можна назвати як спеціальна воєнна операція, АТО, війною, Першої, Второї мирової. Неважливо, як ти її назвеш. Це війна, бо там вбивають людей і калічать цілі народи, може навіть і знищують цілі нації. Тому ось так от почалось в тринадцять років для мене особисто. Я зрозумів, що ну, світ, світ мертвих, він набагато ближче, ніж ми собі уявляємо. чотирнадцятого ми перша група в Україні, це був «Плацдарм», який евакуював тіла е, і шукав тіла загиблих. Кількість тіл на даний момент, яких ми підняли, саме <clears throat> наша група пошукова, це близько двох тисяч вже. Це і цивільних мешканців, і військовослужбовців Російської Федерації, українських військовослужбовців, наших захисників. Я думав, що я бачив у чотирнадцятому-шістнадцятому році все, але з приходом двадцять другого року я зрозумів, що я ще нічого не бачив. Це дуже важко, коли ти бачиш просто груди людей навалені, знаєте, як ото зламані іграшки, які валяються просто посеред посадок і в яких немає шансу повернутися додому навіть мертвими. Страшне і боляче за все цей весь час це було збирати тіла дітей.
Розірваних там у Краматорську цьому, коли на залізничному вокзалі впала ця бомба і касетами порозбивала дітей, повбивала, повідривала там кінцівочки, там, ну. І ми потім ще, ну, три дні збирали ці рештки людей звідти, фрагменти органів, фрагменти черепів, ножки, ручки, пальчики. У дві тисячі чотирнадцятому році, другого травня, у нас були тут бої якраз під Слов'янськом. Це перші загиблі українські військові. Наша група пошуковців після того, як збили два вертольота біля населеного пункту Карпівка Слов'янського району, вирушили е, знайти ці тіла загиблих, може там ще хтось живий був. Це саме з цього і почалось. Вся ця історія з е, моїм полоном. Ми там три дні ще працювали, забирали ці рештки, ще трьох вертольотчиків. Пізніше ми познайомилися з усіма їхніми батьками. І потім оце ми передали всі ці рештки, але хтось мене просто там знав, побачив і здав мене бойовикам. Мене на, на ступеньки наверх витягли, поставили там перед входом, і один з них такий, типа, зачитує йому. І він починає мені зачитувати приказ про розстріл мій, там, від сорок першого року. І я починаю, ну, сміятись, там, типа, за саботаж, за предательство Донецької Народної Республіки, за сотрудничество там з В С У. А у мене вони коли телефон забирали перший, в ньому якраз фотографії було цього вертольота і цих фрагментів тіл. Вони між собою, типа, <clears throat> бабки мої поділили, там, що були в кошельке, там ці гроші поділили, там все, що було там, там, там чи двісті, чи триста гривень, там, ну, щось таке було, ну, смішно, коротше. І я говорю, давай, типа, кармани прошманаємо. Думаю, блін, а в мене ж там ще один телефон лежить. І вони, коротше, туди раз, телефон. Залишились номери тільки їхніх з блокпостів чуваків, які нас пропускали забирати тіла цивільних і, і денерів, коротше. І він такий: глянь, тут чий номер. Там номер чувачка одного, який на великому щиті, в них був такий чувак, там, типа, і вони йому, коротше, починають, коротше, дзвонити. І він і, і ставить на громку, і он, короче, їм в трубку. Матами, вы Б Х С, там их там матами, твою мать, вы кого там мочить собрались. Вы типа подохнете, я за вами не пойду, говорит, переступлю ваши трупы, а эти, говорит, пацаны типа полезут за вашими телами.
Осколки летят.
На війні без містики не буває. Містики дуже багато, особ-, особливо в нас зв'язано це з тваринами.
У нас дуже багато було моментів, коли нас от і, і кошка вела до тіла, да, і от, а ми не звертали увагу, типа кошка там лазить. А потім, коли ми все переіскали, наприклад, такі були моменти, нема, а кошка от мені на плече запригує, отак от крутиться по шиї у мене і пригає знов на те місце. І я такий говорю: "Ну-ка копніть вон там". І ми там копаємо, пол штика, і ми знаходимо чоловіка. Були такі моменти, коли йдемо, короче, по лісу, і ворон такий, от кар-кар, кар-кар, і над нами стоїть, от кар-кар. І я говорю: "Давай пойдемо за вороном". І він починає летіти, і ми просто за ним йдемо, і він прилітає на дерево і сідає. І біля цього дерева два тіла лежить. І ось ми, поки цих два тіла не забрали, він сидів на дереві. Я вважаю, що це, можливо, душі, душі загиблих. Думаю, душі, вони хочуть повернутися додому. І вони роблять все для того, щоб туди повернутися. Бо в них болить, бо за ними моляться і плачуть батьки і діти, і жони. І коли у нас в наших пабліках, там, в інстаграмах теж пишуть там рідні, що вони за нас моляться, я вірю в те, що їхні молитви нам допомагають, коли ми працюємо. І захищають нас, бо бувають такі випадки, що, ну, ти думаєш, що ну, це нереально, тебе, ну, ти двісті должен бути. Нещодавно теж прилетіло, прям пів метра від нас упала міна, ну, трошки поранило, там, там декілька уламків отримали, ну це таке. Але ми живі, і тобто в ці містичні моменти ти розумієш, що, ну, світ мертвих, він існує не в залежності від того, хочемо ми в нього вірити чи ні. Якщо, наприклад, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік там домовлялися з тією стороною, тобто нас запускали, ми заходили, відпрацьовували, ну, бувало, там стріляло щось, але, ну, щоб так от, ну, конкретно там на, на знищення – ні. То зараз, звичайно, ну, все помінялось. Тобто вони не дивляться на те, що ми збираємо тіла. Ми раніше хоч там в жилетках там, в якихось там виходили, але потім ми зрозуміли, що чим більше ми на себе одягаємо, якось себе відрізнити, тим менше, менше в нас шансів вижити.
Зараз таким чином транспортуємо тіла з точки А до точки Б. Тобто на евак евакуюємо тіла, які знаходились при виносі з бойових позицій. Для того, щоб було більш безпечно, ми використовуємо такі дрони, щоб вони могли транспортувати тіла, щоб в руках не нести.
Якщо у держави буде така можливість домовитись, то я готовий. Я заявляю прямо, я готовий заходити, забирати тіла як російських солдат, і українських наших хлопців, дівчат, і цивільних мешканців. І мені не треба гроші, мені нічого не треба.
Просто дайте забрати, дайте повернути людей додому. Ми не будемо ділити мертвих на свій чужий ніколи. Ми, якщо заходимо в посадку від о- першого до останнього дерева, ми забираємо всі тіла. Навіть якщо ми знаємо, що там в кінці тільки наш. Ми не побіжимо забирати тільки нашого, ми заберемо усіх. Ми не будемо зупинятись, я не зупинюся. Мене, як я говорю, мене т- треба або вбити, або посадити на пожиттєве, щоб я не міг це робити. Я не можу цього не робити, тому що вони мене звуть постійно, вони там. І я постійно йду за ними в поля, в ліса і, і буду робити це, поки ще б'ється серце. Я інакше не можу. Я інакше не, я не вмію інакше, просто не вмію. Ми хочемо залишатися людьми, і ми, і ми залишаємось не в залежності від ситуації і не в залежності від того, що нас вбивають. Ось такі ми, українці. Це ми. Ось ми такі в степу, ми такі в лісах, ми, ми такі на морі, ми такі в небі, ми українці.